Це місцева ініціатива. Е, Ми дали дозвіл на е, виступ на е, сесії, да, на пленарному засіданні.
Пленарному засіданні.
І е, зараз е, є вже підготовлена,
Тут є зауваження, бо ця ухвала вже є там провізована, вона так йде на сесію з нашими зауваженнями департаменту.
є ухвала, але є зауваження.
Ми пропонуємо пе- залишити дві зони, першу і другу. В першій зоні Львів,
Тобто всі приєднані території не буде три зони, а буде дві зони.
другу, в другу зону. Ой, а тут залишається Львів, Винники, Брюхович, Рудно, а в другу зону всі приєднані.
Все решта.
Львів, Брюховичі, Рудно, Винники.
А ставка другої зони яка буде?
Погана ідея. Ну.
Так, і ще як було.
Чекайте зараз.
В другій зоні нуль сімдесят п'ять.
нуль сімдесят п'ять?
Друга зона нуль сімдесят п'ять.
А, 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 а можна питання, дивіться, колеги. Тобто, ну, ми, ми, ухвала працювала, маємо зауваження виключно від Малехова, де пропонуєте їх перекинути в третю зону. А те, що ми скасуємо повністю третю зону, тобто, а які в нас передумови? Чому так не спрацює?
Ну, у нас дуже багато звернень. У нас немає і громадських ініціатив, але і Дубляни є звернення від, ну, досить багато звернень. На прийом люди приходять.
Ні, але питання в іншому, чому ми третій зоні погіршуємо ситуацію? Дивіться, тобто є.
І дивіться, я зараз що хотіла сказати. Вони говорять зараз, е, наскільки я чула, е, обговорення, бо е, цей представник громадськості, він ходив по всіх е, комісіях і по всіх фракціях. Е, не знаю, де е, чітко там хто йому скільки давав часу на виступ, але е, по суті е, всі говорять про те, що ми як місто, коли вони там все своє будували, свою там газ заводили, електрику, все решта, що ми їм е, на це е, кошти не виділяли. І, але зараз е, ми е, хочемо, е, ну, для них такий податок, ну, встановлений податок для них є таким, що е, ну, важко. Якщо ми будемо виділяти тільки е, Малехів, да, ну, як говорить е, цей представник, ну, це теж не добре. Ну, ми, ми робимо розрив між е, громадами.
Ну, дивіться, мені здається, що треба, що, що треба перейти від персоналів до критеріїв.
І от є ця пропозиція.
Мусить бути якісь критерії, по яких ми можемо пояснити, чому Малехів так, а там, а Винники ні. Тому що ніби в Винниках також винники є інші.
Винники е, був завжди, було завжди Львовом.
Ну добре, не Винники, добре.
Винники, Рудно і Брюховичі. Тобто, а всі решта Малехів, Дублян.
Ну зараз Дубляни, Рясна Руська
Дивіться,
Ну,
доєдналися.
отак,
Так.
зрозуміло.
А все решта це.
отут.
Ну і вони завжди платили по ставці Львова?
Ні.
Е, ні, вони мали свою.
Не було. Ну, внутрішньо, внутрішньо
Е,
Ну, тут, але тут, власне, питання в тому, що ставка, бо ніби, тобто, ну, я просто
визначали.
Ні, але
маю на увазі, що є якийсь там середній дохід на, на людину, ніби, я не знаю, як там вартість нерухомості, то треба, треба якось аргументовано говорити по економічними термінами, а не термінами, що людина прийшла до нас на комісію.
ну, нема такого прикладу.
Ну, дивіться, є пер- першочергово, якщо е, я неправильно скажу, Володя мене поправить. Наскільки я розумію, є закон України, правильно? Ми е, рухаємося до нього. Є приєднані громади. Те, що ми робимо, це е, є е, м, е, ініціативою,
Об'єднані, об'єднані громади, не приєднані, а об'єднані. Ми всі одна громада.
пе- перепрошую, об'єднані.
Так.
Е, є ініціативою місцевого самоврядування, правильно?
От, і- тобто у нас є закон України, він говорить, якщо в тебе є е, площа така, ти маєш сплачувати податок. Ми розуміємо, що е, так як громада е, об'єдналася, а вони с- е, весь час там були слабкіші, і е, ми як місцеве самоврядування даємо не нуль п'ять, а нуль сім.
Вони сплачували податок нуль п'ять. Правда?
Можна?
Можна питання?
Так.
Дивіться. Я просто не розумію, чому ви забираєте взагалі третю зону. Е, в чому є питання, пані Олено? Дивіться. Насправді, якщо б, напевно, законодавство було е, досконале, то податок мав би сплачуватися від вартості нерухомості, не від квадратних метрів, а від вартості нерухомості. Ви розумієте, що особняк на вулиці Коновальця і особняк в селі Ситихів, ну це не то, що в два рази ціна різна.
Від, да, від оцінки.
Це, ну, не в тисячу, але це, напевно, раз в п'ять ціна інша.
Тисячу гривень.
Тобто, мені здається, забирати третю зону – це не зовсім справедливо. Тобто ми, роблячи добре зараз, трошечки добре Малехову, ми робимо дуже зле всім решта, які там знаходяться невідомо де.
Решта.
Ну, і тут, насправді, то, що Олекса каже, це критерій має бути.
Ні. Ну, а, а з іншого боку, я не бачу ніякої економічної обґрунтування взагалі зараз. Вона прийшла ухвала, і ми не розуміємо.
Тому що, ну, ми не збирали, це ініціатива. Ми мали доповідати департамент.
Ну, то, дивіться, я розумію, ви, ви, ви праві, пані Галина.
Ну, ми, ну, ми маємо мати час це опрацювати.
Так?
Ми ж нам вчора сказали.
Зараз, е, зараз я так скажу, е, ми е, дуже е, всі е, спішимо, тому що на нас тисне
Дядя.
Мешканці, так.
представник, е, який має за, с- да, е, за собою...
Тут, ну, місцева ініціатива. Дивіться, це нормально, що не тиснуть?
Е, ні, я...
Все добре.
Можна я висловлю свою позицію?
Так.
Я, я розумію вас, я почув пані Оксана думку, пані Галина. Питання в іншому. Ми е, і так, перший рівень стресу був тоді, коли ми їх, е, коли ми їх умовно показали інші коефіцієнти, по які треба платити. Люди е, з сіл просто обривали телефони, особливо там в мене і так далі, і у вас, тобто що це за цифри?
Ну, вони ж до нас.
Якщо ми зараз забираємо третю зону, то ми знову для Збиранки, Заруці, Підліски, Сидихів, Завадів робимо повторний раз. Тобто ми, ми двічі за цю каденцію збільшуємо цю.
Лупимо їх, типу, цих, так.
Я пропоную, дивіться, якщо в нас ми зробили ухвалу в двадцять першому році, вона працювала, вона показала е, якусь ефективність, якусь ні, ми маємо тільки від Малехова якусь ініціативу.
Мгм.
Давайте ми послухаємо громаду, врахуємо цю ініціативу, а решта лишимо на наступний період чи наступну каденцію, якщо треба щось коригувати. Але якось зробити планомірний підхід до цього, а не так раз, два, і ми, і ми гірше робимо для всіх інших.
Ну, просто,
Добре.
Колеги, ну, але просто ніби ти ніби на, ну, ну, наявність ініціативи — це не критерій. Критерій ніби це, ну, ми розуміємо, вартість землі, вартість нерухомості.
Так, критерій має бути незалежним від
Відстань від міста.
Так.
емоції.
ну, моя, моя думка, якщо чесно, я би Малехів запхав просто в другу зону і на тому би
Тільки вартість.
Так.
закінчив.
Ну, бо
Не в третю.
І отримав
Малехів в другу зону.
Ну, не в третю, а в
Не в третю, не в
В другу зону.
другу.
Ну, третя зона — це Ситихів.
третю, ну, тому що Завадів і Малехів це не однаково.
Ну, Ситихів і, і Заруць.
Дивіться, ми брали чи- чисельність е, населення. Ну, ми
Тоді давайте Соломонове рішення, тобто робимо в... Вони були в першій, хотіли в
Малехів в другу зону.
так.
третю, робимо в другу.
В другу зону. І все.
І більше яких нічого не чіпаємо.
І більш ніяких не робимо.
На, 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 на...
Ні, тоді д- давайте, е, ну, як на мене, лишити Львів, Винники, Брюховичі, Рудно, як було, а е, в, там Рясна Руська, що ж там ще є в другій, в першій зоні? По, е, зараз діючі там.
Львів, Брюховичі, Рудне, Винники, Дубляни, Рясне-Руське, Малехів.
О, о, оце перенести в другу зону.
І мали.
Оці Дубляни, Рясна Руська і Малехів.
Ну, дивіться, все, все-таки формально. То є людина, вона зібрала п'ятсот підписів за петицію.
Так.
То є процес розгляду петиції. Він надходить на сесію, і на сесії ми далі доручаємо. І, і, далі, і далі ми на сесії доручаємо відповідному департаменту там щось проаналізувати і зробити якийсь план, дорожню карту.
Тиск, тиск.
Чому ми не йдемо по цьому процесу?
А це, це не петиція?
А це не петиція, це громадська ініціатива.
Дивіться, а може... Дивіться, а може, але ще інше питання, а
Це, це інше, це місцеве.
Там має бути документ.
може інші села і не хочуть? Ну, раз вони не зібрали.
Так.
Ну, то давайте ми просто тоді ці, той Малехів перенесемо і все, якщо...
Добре, а ініціативу ми маємо...
А потім ще раз відкоригуємо.
В другу зону, в другу зону, в другу зону.
В тре-, ну, в другу зону.
Другу зону.
Ну, в-, ну, це наше зауваження, а ви маєте своє, ну, абсолютно.
Ну, я, це моя пропозиція, так зробити. Тому що насправді Малехів це не третя зона. Давайте так, якщо ми говоримо про критерії.
Добре, мені, мені, е, е, колеги, мені зараз по ініціативі трошки мало інформації.
Так. Якщо на око,
То ініціативу ми маємо як? Ми маємо відразу працювати над рішенням?
Галина Олексіївна, можна ще раз? Е, е, ця ухвала вже була проголосована.
ініціатива, вона лягла в основу проекту ухвали.
Ні, ні, на, на
Ні.
Тому що є п'ятсот голосів.
податок на нерухоме майно так, а це оця зараз,
Вони можуть якби як через петицію, а можуть через
А це громадська
що вноситься,
ініціативу.
ініціатива.
Та
Це тільки
це громадська
Я
що
громадська
ініціатива.
двадцять п'ятого року ще.
Так.
проголосував, він вже в порядку денному.
ініціатива, і вона йде від секретаріату ради, бо тут
Я думаю, що не треба
Оце
стоїть...
ускладнювати, знаєте, це якась тоді
секретаріат підготував.
Ага.
зневіра в демократичне
Добре, тепер крім вас, хто ще які
Я зрозумів.
місцеве самоврядування.
зауваження давав?
Ні, ну, більше ніхто. Ви можете зараз на комісії, ви приймаєте рішення, що ви пропонуєте тільки Малехів перенести в другу, в третю, в другу зону, а все поки лишити там і дати нам доручення
То її можна підтримати цю просто і все тоді.
Так виглядає, що ми
опрацювати
Так.
маємо тільки підтримати ухвалу Марти Рудницької без зауважень,
Давайте.
і все.
Ні.
які дає департамент.
Ми повинні дати своє зауваження про те, щоб перенести його не в третю зону, а в
Другу зону.
А в другу.
другу зону.
Ну, тому що там три п'ятсот людей живе.
Так.
три тисячі п'ятсот, а в Ла-, в Завадові триста. Ну, в третю зону. І, і це, ну, межа міста.
Тоді ми підтримуємо ухвалу з зауваженнями про перенесення в дру... не в третю, а в другу зону.
Так.
І про ваші зауваження.
Добре, а на основі чого ми приймемо рішення, що в другу зону,
Ваші зауваження в мене...
Ну, ну, це насправді критерій.
а не в третю?
Якщо ми дивимося радіус, ну, тому що в третій зоні...
На основі загальних уявлень про рівень
Подальше
Так.
життя в населених пунктах.
Ну, бо дивися, якщо можна, село Збиранка, село Заруці, село Малі Підліски, це вартість нерухомості є суттєво нижча, ніж вартість нерухомості в Малехові.
Це двадцять кілометрів.
Критерій вартість Оресту.
Ну, тобто, в цьому світі ми розуміємо, що податок справляється не від площі, а від вартості. Тому що там є прозора оцінка.
Зрозуміло.
Та? А тут у нас, на жаль, є Оцінка Б Т І.
Тобто, тобто на- наша комунікація є така, що ми розуміємо, що критерій квадрат, кількість квадратів неправильний, треба йти від вартості.
Ну, до вибору, якщо ви такі.
Вартість, а по вартості Малехів відповідає другій зоні, а не третій. Так? Така, така комунікація, яку ми будемо всім говорити, які
Ну,
Ну так, будемо йти від того, що е, є, е, крім того, що вже є встановлено, ще є додаткові критерії, які ми е, для себе беремо.
прийдуть до так? Ну, ну. Ну, але тоді нам треба, щоб до, до наступних комі-, ну, до, до наступного, ну, якогось там, до першого питання до нас, щоб нам цю інформацію підготували, ніби яка вартість нерухомості в Малехові і в, і в Сихові.
Ну це вже це окремо, це не на сесію.
Ні, ну це типу пор-, поруч з цим, бо якщо ми, ну, ми на словах ми це повірили, та ніби, але цифр ми в руках не маємо. Тобто ми зараз приймаємо рішення замість департаменту, базуючись на своїх
Ні, ну розумієте, є якась е, старенька будівля і в Малехові, яка може коштувати е, дешевше, ніж е, доброго дня будівля в Зашкові.
Добрий день. Я дуже перепрошую, що перебиваю. Андрій Іванович просить пришвидшити темпи засідання комісії і почати до пленарного засідання.
Добре, ми вже, да. Ну що, тоді голосуємо, е, ставимо на голосування е, підтримати даний проект ухвали, але з правкою про перенесення Малехова е, не в третю групу, а в другу групу. І даємо доручення департаменту на те, щоб підготувати додатковий критерій, як би він мав виглядати, щоб ми його могли внести в ухвалу по вартості житла.
критерії, за якими населені пункти відносяться до першої, другої або третьої групи.
Ну, не по, ну, по чомусь, ну, зрозумілі
просто критерій.
Просто критерій, оновити критерії.
критерії.
Тоді ставимо на голосування. Хто за? Дякую. На дану питання порядку денного вичерпано. Засідання постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації, спадщини завершено. Дякую всім.
Але ще нічого не коли Галя пішла.